Евакуація місцевих жителів з Мар'їнки – серпень дві тисячі двадцять другого року. Обстріл. Поранення отримує поліцейський екіпажу «Білий янгол» Рустам Лукомський. Після двомісячного лікування поліцейський знов повернувся до роботи. Сьогодні прийшов на прем'єру фільму «Білий янгол. Кінець Мар'їнки». Він один з головних героїв стрічки.
Якщо в тебе є якесь стремління і напрямок, ти завжди вертаєшся як в сім'ю. Їздив на лікування, все добре. Трошки підлікували і обратно.
У фільмі використані кадри, зняті поліцейськими на власні камери протягом весни, літа та осені дві тисячі двадцять другого року. Під час евакуації місцевих жителів Мар'їнки вивозили і поранених та загиблих.
Кожного разу, коли я вирушав на евакуацію людей або поранених, я брав з собою GoPro камеру, на яку фіксував і намагався таким чином вилучити сліди злочину, лишити їх для подальшого притягнення до відповідальності винних у тих злочинах та злодіяннях осіб, які завдали такої руйнації.
Янголи почали з нас, з нашого напрямку. У нас на початку війни склалася ситуація, потребність в евакуації населення, так як у нас вже був певний бойовий досвід часів АТО ООС, ми почали це, цю ситуацію на перспективу працювати, і з цього зародилися ці евакуаційні групи з нашого напрямку.
Тоді поліцейські їздили на автівці швидкої допомоги білого кольору, рятували людей, розвозили гуманітарну допомогу. Тому місцеві і прозвали їх «білими янголами», розповідає Артем.
Потім ми пересіли на службові автомобілі броньовані, тому що ситуація погіршувалась. І так до сьогоднішнього дня ми працюємо за вказаними напрямками. Мені б хотілося, щоб ці всі картини, бо вони документальні, які показують ситуацію в нашій країні, щоб бачило більше населення і реагували на ці виклики, які стали перед нами.
Подивитися фільм прийшли і жителі Мар'їнки. Оксана в Дніпрі живе майже два роки.
Дуже важко, її немає. Ми додому вже не повернемося, не побачимо тих людей, з якими мешкали.
Ми до цього вісім років були у, на красній лінії, скажімо так, на лінії вогню. І два роки вже мій дім, він ще був зруйнований у березні двадцять другого року.
Якщо ми не будемо це дивитися, то як за кордон буде дивитися? Це взагалі караул.
Поэтому треба дивитися. Навіть не може бути мови. Зрозуміло, що це якось на душі, да, але із-за того, що ми це наяву бачили, у нас якось більш спокійно відноситься тому, що ти бачив дуже, дуже, дуже страшні картини там.
Показ фільму безкоштовний.
Ми запрошуємо людей, які знімають нові українські фільми, головних героїв або знімальні групи, режисерів, продюсерів, і показуємо громаді Дніпра нові українські фільми. Сьогодні, як ніколи, мабуть, потрібні такі заходи, які надають можливість людям бути разом, спілкуватися, бачити один одного.
Режисер фільму – німецький журналіст Арндт Ґінцель. Робота над фільмом тривала півроку. Вперше стрічку презентували в Німеччині на відкритті Лейпцизького фестивалю. Його демонструватимуть в німецьких кінотеатрах до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.